Доброго ранку, шановні учні, вчителі та телеглядачі. Вітаємо вас у спецвипуску, присвяченому дню народження нашого улюбленого міста.
Миколаїв сьогодні святкує 236-річчя, і ми підготували для вас найцікавіше: трохи історії, сучасні події та навіть несподівані факти.
Ми розкажемо про місто корабелів, незламне місто сильних людей, які щодня творять його майбутнє.
Тож вмощуйтесь зручніше і разом розгорнімо сторінки життя нашого рідного Миколаєва.
Наступна зупинка
Миколаїв.
Гей, всі, хто гарно поводився! Капітан Миколай запрошує у круїз до міста корабелів. Тільки спершу вподобайка. Мало хто знає, що я не лише цукерки під подушку ховаю. Здавна святий Миколай був помічником у біді та покровителем моряків. І на честь цього трудоголіка назвали прекрасне місто на річках Інгул та Південний Буг – Миколаїв. Російська пропаганда любить розказувати маячки про добру імператрицю, що начебто заснували Миколаїв у дикому полі. Але життя на цих землях кипіло ще до того, як на болотах звели Москву. Це залишки древнього кіммерійського міста. Кімерійці – кочівники, що жили тут ще в часи легендарної Трої та єгипетських фараонів. Згодом на цих землях господарювали скіфи, греки і предки українців – анти. А у кінці 14 століття – литвини, від яких лишилася назва місцевості – Вітовка. Далі тут верховодили козаки-запорожці. Цікаво, що слово «шаровари», які вони так любили, прийшло від скіфів і означає просто штани. І аж у часи воєн із османами, коли в Російській імперії постала потреба у флоті, тут звели першу корабельню, тобто корабельний завод. А за рік з'явилося і саме місто – Миколаїв. У наступні 100 років усе життя Миколаєва крутитиметься навколо суднобудування, а саме місто стане штабом Чорноморського флоту.
Dzień dobry! Здоровечка! Καλημέρα! Guten Tag!
Яких тільки мов тут не звучало. З відкриттям порту у місті корабелів вирує торгівля, а іноземці їдуть сюди шукати щастя долі. А ось і дитинчата миколаївських заводів. Вітрильники, пароплави, крейсери, підводні човни, ракетні катери, риболовецькі судна, танкери, авіаносці. Пливи, моя рибко. Вау! Та це ж якірний камінь античних греків! Цей та ще 8 тисяч корабельних експонатів можна побачити у єдиному в Україні музеї суднобудування і флоту. А це місцева астрономічна обсерваторія, одна з найдавніших в Східній Європі. У давнину тут складали карти для мореплавців, а в наші дні досліджують ближній космос.
Хлопці, коли там ретроградний Меркурій? Збереглися в Миколаєві і будівлі в стилі італійського ренесансу. Ось тут, на Південному Бузі, стоїть найстаріший яхт-клуб в Україні. Вася каже, що тут топовий зоопарк, і запрошує всіх у гості. А почалося все із акваріуму міського голови Леонтовича в далекому 1901 році. Місцеві люблять засісти під вербами із вудкою. Воно й не дивно, адже місто буквально лежить в обіймах Південного Бугу, Інгулу та Дніпровсько-Бузького лиману. Прогулюючись містом, можна побачити старовинні гармати, маяки сиверсів, скульптури левів, шпиль адміралтейства, а також помилуватися розвідними мостами і вітрильними регатами. Миколаїв волів би отримати відзнаку за корабельні заслуги, та доля розпорядилася інакше. Перші дні повномасштабної війни, ДРГ, висадки десанту і тяжкі бої за аеропорт. Але корабели залишились на плаву і навіки стали героями України. За іронією долі, саме тут, на Миколаївському заводі, дали життя крейсеру «Москва». Ай-яй-яй, як низько впав російський флот. А ми, миколаївці, попливемо далі у світле майбутнє без русні.
Миколаїв був заснований у 1789 році Григорієм Потьомкіном.
Місто збудоване як верф, корабельне серце Чорноморського флоту.
Саме тут зводили кораблі, які підкорювали моря та океани.
Але Миколаїв – це не лише минуле. Сьогодні він залишається містом науки, культури, спорту і талановитих людей.
І найголовніше – це місто-герой. Миколаїв мужньо вистояв і продовжує незламно боротися за свою свободу та майбутнє України.
Миколаїв для мене – це великий магніт, який притягує мене зусіля.
Місто-герой.
Рідний дім.
Батьківщина.
Натхнення.
А для мене Миколаїв.
Запах річки, крик чайок і тихе місто.
Найрідніша хвиля натхнення.
Затишні вулиці та привітні люди.
Моя батьківщина, якою я пишаюсь.
Місто сили, яке навчає триматися навіть коли важко.
Це місто білих акацій та світлих сонячних ранків.
Це земля моїх батьків.
Це мої друзі.
Для мене Миколаїв – смарагдова перлина, і в зелені й блакиті така у нас єдина.
Для мене Миколаїв – це
серце півдня. Ліцей, де я стаю розумнішим, і тренування, де я стаю сильнішим. Місто герой, яке витримало південь.
Мій рідний дім. Це моя друга домівка.
Миколаїв для мене це
місто дитинства,
історична архітектура, нові знайомства,
місто наречених,
сім'я,
рідний дім,
місце, де поєднується історія корабелів та сучасне життя.
Прихисток важкі години,
затишок у рідному домі.
Миколаїв – це для мене люди. Рідні, улюблені, близькі.
Це частинка моєї душі. Це дитячі та теплі спогади.
Це сила рідного краю.
Це місто надії і любові.
Я люблю Миколаїв за сонце, яке заходить так, що хочеться писати вірші.
Мої дитячі сліди на подвір'ї. За те, що я тут справжня. За здатність пам'ятати і йти вперед. За простір, у якому я виросла, але не загубилась. За приємні спогади.
За спогади, що пахнуть акацією.
За те, що тут моя рідна домівка.
Найбільше зоопарк.
За моє рідне місце, тому що я тут народилася та тут завжди живу.
Те, що він дав нам шанс вчитися у школі.
Те, що є тут дуже гарні вулиці. За надзвичайні місця.
За те, що тут рідні мені люди. За те, що мені тут так комфортно жити.
За його красу. За його гарні парки.
Те, що тут проходить моє щасливе дитинство.
За чарівних людей.
Я люблю Миколаїв за те, що в цьому місті я народився, тут мої друзі, тут моє дитинство.
Я люблю Миколаїв за світанки над Південним Бугом.
За гарний пейзаж біля Південного Бугу.
За красу природи та морський дух.
За унікальну архітектуру та мальовничі парки.
Відчуття дому, яке завжди зі мною.
За те, що це моє рідне місто.
Я люблю Миколаїв, бо це моя друга домівка.
За те, що він незламний.
За пам'ятки та найкращий зоопарк в Україні.
За мальовничі краєвиди Південного Бугу та Інгулу.
За можливість навчатися в найкращому 19-му ліцеї.
За захід сонця над лиманом.
За акації цвіт та її аромат.
Любий Миколаєве, я люблю тебе за чисте небо і морський вітер.
За людей щирих і працьовитих.
За твої красиві річки та за цікаву історію. За затишні вулиці та архітектуру.
За усмішку, яку ти нам даруєш.
За теплі літні вечора на набережній.
За чарівність вуличок, гордість і поставу.
За щирі і відверті серця містян.
За те, що тут моя родина і мої друзі.
За гарні краєвиди, чудові серпанки і духмяний запах повітря.
За його щирих людей, неповторність та самобутність.
За силу і незламність, за міцний характер людей.
За поєднання корабельної історії з природною красою.
За незламний дух у складні часи. За його унікальну атмосферу. За природну красу річок. За гумор поїзд. За активний відпочинок. Пишаюсь тобою, Миколаїв.
Миколаїв гарний і сонячний, тому він дорогий нашому серцю.
Дорогі миколаївці, щиро вітаємо вас зі святом!
Нехай у нашому місті завжди буде мир, дитячий сміх і нові перемоги.
З днем народження, рідний незламний Миколаєве!